Одна із авіабомб влучила у дах багатоповерхівки. Зруйновані три квартири. Одна з них – оселя Світлани. Жінка розказує, не вціліла жодна кімната.
Оце КАБ попав в дах, і у нас тепер три квартири совмісні. Наша трьохкомнатна, сусідня двохкомнатна і сусідня однокомнатна. Нема ні перестінків, ні криш, нема стін на вулицю і нема даху.
Під час авіатаки Світлана разом з чоловіком були в іншому районі міста. Сусіди також були не вдома, розказує жінка.
Так що, слава Богу, всі живі, але жити нема де. Поки нас приютили чужі люди. А що далі буде, не знаю. Ми побачили повну розруху. Повну. Це вже третій прильот у нас. Ну, було все побило, а зараз так уже і криші нема, вже нічого нема. І за що це нам таке горе та й біда?
Поліна і Анатолій під час обстрілу перебували на вулиці.
Я якраз проходила на рынок. Я в парке еще была, я не дошла еще чуть-чуть. И потом тут дым такой прям, все летит, все бьется, кошмар.
На той стороне и камни, и балки летели, строительные эти все. Там квартиру разбили на пятом этаже. На землю падает, аж на дорогу, на проезжую часть.
Да, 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 все летело, падало. Хорошо, что людей там не было, то то упало бы это
Ну, там коляска лежала какая-то, а э, то ли с балкона выкинули, то ли э, кто-то проезжал как раз в это время.
детское.
Другий день комунальники ліквідовують наслідки авіаційного удару по медичному закладу неподалік. Прибирають уламки, каміння та скло, розказує головна медсестра Надія Сіротіна.
Десь о десятій годині вчора прилетіла рядышком авіабомба у сусідську будівлю, дом, і у нас повилітали всі вікна. Співробітники, які були, знаходились тут, дуже злякались, тому що повідкривалися всі двері, повідкривалися вікна. Загалом двісті п'ятдесят вікон було вибито, сорок дверей. Основну роботу зробили вчора, як могли, тому що було дуже холодно на вулиці.
Пошкоджені палати, операційне ортопедичного відділення і їдальня. Серед пацієнтів, розказує Надія, одна людина отримала поріз склом.
Дуже злякалися е, пацієнти. Повиводили всіх в коридор, хто зміг, звісно, зреагували, спустилися до підвалу. Одна жіночка трошки, ну там поранення такі невеличкі були, ушкоджене лице, а так в основному, ну а так стреси.
Тільки оптимізм тримає нас, знаємо, що скоро все це закінчиться, тому не падаємо духом і працюємо.
Через авіаудар двадцять сьомого квітня були поранені четверо людей, повідомив у Фейсбуці голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За інформацією офіцера Сил оборони Херсона Руслана Михайлевського, російська армія випустила три керовані авіабомби. Дві впали в Херсоні, третя на тимчасово окупованому лівобережжі. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.